Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – правила поведінки в громадському транспорті. Людей перевозять автобуси, тролейбуси, трамваї, метро. Цей транспорт називають громадським. Якщо ти користуєшся таким транспортом, то ти пасажир або пасажирка. Яким громадським транспортом ти користуєшся? Підкажи мені, будь ласка. Місця зупинки громадського транспорту позначають дорожніми знаками. Перший дорожній знак. На що це схоже? Правильно, це автобусна зупинка. Другий, знаєш, що це? Так, це тролейбус. А третя, молодці, трамвай. Так. Складіть за малюнками правила поведінки пасажирів на зупинці громадського транспорту. Поглянь. Перший малюнок. Стій та чекай транспорту спокійно, не галасуй. Другий малюночок. Якщо ти залазиш в автобус, так, хлопчики можуть спочатку пропустити дівчаток або кого? Правильно, жінок, так? Щоб вони зайшли першими, далі зайдете самі. Очікуйте, будь ласка, на транспорт на зупинці. Заходьте в транспорт тільки після його повної зупинки. Це найголовніше правило. Не стійте перед дверима, пропустіть пасажирів, які виходять. Складіть за малюнком правила пасажирів в громадському транспорті. Обов'язково потрібно платити за проїзд. Складіть за малюнками правила, поглянь. Якщо ви знаходитеся в транспорті, обов'язково зніміть рюкзак та покладіть його собі на коліна. Наступне. Поступайтеся місцем літнім людям, також вагітним жінкам.
Дівчинка, бачимо, також поступилася, так, але стоїть і тримається міцно об поручні. У транспорті сиди або стій, тримаючись за поручень. Не стій біля дверей та не спирайся на них. Не сміти, не розмовляй голосно та не бешкетуй. Поводься ввічливо. Дотримуй правил поведінки в громадському транспорті. Тоді твоя поїздка буде безпечною. Що нового про поведінку в громадському транспорті ти тепер знаєш? Дякую за увагу! Якщо наші відео є вам корисними, ставте вподобайку, підпишіться на наш канал. Вам не важко, а нам приємно. Бувайте!